Гуморотерапія із серії «Як у Інни». Цього разу «Як Інна у село заміж виходила». Гусяча історія. Це було так давно, у 1990 році, що нині здається ніби не зі мною, або десь у попередньому житті. Згадалося тріумфальне перше зашестя до села, у яке до своїх батьків привіз мій майбутній чоловік. Готуючись до цієї значущої поїздки, студентка-активістка Інна планувала справити неперевершене враження, звичайно ж, одягом, бо за одягом зустрічають, а за розумом проводжають. Готуючись до цього, вбрала найкраще, що, на мій погляд, мала того року. Яскраво, яскраво червоні мікро-мікро-вільветові німецькі штани, не якісь там. І зрозуміють тільки мої однолітки, народжені в 70-х, з позиції 90-х, що серед літньої зелені виокремлювали нижню частину тіла. Верхню частину, тоді комсомольського тіла, обрамлювала, обтиснувши сніжно-біла, нейлонова югославська блузка. Нинішнє покоління навіть не знає, що була така країна Югославія. Гордо уявляла себе божественно гарною. Але де мені було знати, що у ті часи у селі не те, що у яскраво червоному кольорі дівчата у штанях фактично не ходили. Нинішнє покоління мене знову може не зрозуміти, то запитайте своїх батьків чи бабусів, дідусів, які жили у селі. А ще виявилося, що від автобусної зупинки до майбутніх батьків треба було йти прямою дорогою зо 2 кілометри через усе село. І то була би не проблема, якби у тому селі не тримали таку шалену кількість гусей, і усі вони не паслися на вулиці. Гусяче, генетичне бажання врятувати будь-який населений пункт, як і Рим, ототожнювало мене з нападниками галами.
Гуси уперто попереджали й обороняли село від мене та моїх червоних штанів. Пернаті гелготали, щосили сичали та лупотіли крилами так, що перекрикували гавкіт собак, які другими відреагували спершу на гусей, а потім на мене, навіть якщо й не бачили об'єкту шуму, тобто мене з-за паркану. Вже на гавкіт собак вибігали господарі, щоб заткнути усім дзьобо пащі та проклясти, про всяк випадок, причину гвалту, навіть якщо її не видно за парканом. Так, уперше в житті, після дитинства серед енциклопедій і повних зібрань творів класиків, почула чарівне нейролінгвістичне програмування для тварин на кшталт. Щоб ви заклякли! Виздихали, скорчилися, пропали, заніміли, заглохли, заціпилися тощо. Щоб вас розперло, розірвало, рознесло, спаралізувало тощо. Щоб ти сів каменем у будці, в курнику, на вулиці. Щоб ти повісився на тому ланцюгу. Відчувала причетною до всіх отих прокльонів, від чого почервоніла і стала така сама, як оті червоні штани. Я зрозуміла, що отой тваринно-людський фестиваль спричинений мною. Одним словом, замість свекрухи неперевершене враження справила на гусей, собак, людей, всіх. Водночас ланцюжкова реакція шуму значно нас випереджала. Разом з висновком телеграмою громадян після споглядання, з ким йду, що приїхала Пітчина невістка. Бо мого свекора називали Пітька. Про це окрема розмова. Тому чекали мене задовго до того, як побачили. Мої червоні штани, як головна характеристика, ще зо 2 тижні конкурувала у сільських чутках з інформацією про видозміну купонів на цукор. Що таке купони на цукор? Нинішнє покоління хай запитає у тих, хто жив у 90-х. Певно б, викликала суцільне співчуття населення щодо несільської, дуже худої статури, однак порятувала тугенька нейлонова блуза, що вигідно підкреслювала бюст, алілуя, таки молодиці, а не віхтя, що загалом не узгоджувалося з пропорціями яскраво-червоної нижньої частини мого тіла.
У отих штанах. Вже пізніше ті німецькі штани перешила у бідні 90-ті на вчительську спідницю, теж не занадто педагогічного кольору. Тим продовжувала принципово вже дратувати сільських гусей, щоб було видно, що Інна Іванівна йде на роботу вчителювати. А ще значно пізніше стала вдячна родичам з цього села, бо якби ставились до мене по-іншому, то не мала б ні нинішнього досвіду, ні мудрості. Дякую щиро. А ще саме у тому багатогусячому, чудовому селі набула найкращого педагогічного і психологічного досвіду, бо мала за честь навчати найкращих учнів у світі. Дякую. Проте то вже зовсім інша, не гусяча історія. Дякуємо кожній миті нашого життя, навіть якщо вона була гусяча, навіть якщо вона була гелготлива, вона була. Вона вже частина нас, щоб ми стали кращі.